Привіт, і це продовження лору Всесвіту «Війна, що не поклала край усім війнам». І через те, що цей сценарій пишеться одразу після першого, і в мене немає інформації з коментарів, тому вирішено обрати тему «Перша битва за Київ». Передумова. УНР підіймають повстання проти Російської імперії та закріпляються на Заході. Російська імперія почала спроби повернення контролю над Україною. Павло Судейкін, який командував операцією, надіявся на швидке оточення сил УНР в Києві за рахунок танкового прориву на півночі, поки керівник оборони Володимир Оскілко готував диверсійні підрозділи та оборонні укріплення по правому березі. Перший день битви УНР відправила на захист міста ополчення заради затримки імперських сил, поки танковий кулак Російської імперії зустрівся з гарно укріпленими позиціями та механічними возами. Другий день битви росіяни почали обстріл позицій УНР, але завдяки диверсійним групам частина артилерії та центрів постачання було знищено, поки в цей же час бронетанковий батальйон був повністю стертий. В цей момент ополчення терпіло тяжкі втрати, обороняючи місто. Третій день танкова атака росіян провалилася через погану підготовку до механічних возів. І після провалу наступу сили УНР пішли у контрнаступ на деморалізованого противника, поки в цей же час росіяни змогли вибити ополчення з лівого берегу Києва. Четвертий день ополчення закріпилося на правому березі. Також основні сили УНР були відправлені в контратаку по наступаючим силам Росії в Києві. Через недовгі бої війська імперії почали відступати. Результати битви. Київ залишився під контролем УНР, тим самим давши моральну підтримку всьому повстанню, поки Росія втратила ініціативу на цьому напрямку. Якщо вам сподобалася ця історія, то прошу вас поставити лайк та написати коментарі, про що ви бажаєте наступне відео.
За Україну вперед, вперед, вперед та бий, бий, бий. З нами пройшли через муки й тортури, як приклад великий, як жертви за нас, великі звитяжці Мазепа й Петлюра.